Буковино до перемоги не впинно, Ми всі команда єдина, цей час настав Буковино, З Моя Буковино, до перемоги не впинно, Дитяча помилка. Можна грати, але сам росно. Чи тут раківського треба звинувачити, не знаю. Але ну. Як вам таке? Євген Піднебенець, один з найкращих снайперів. Гульова передача Льова. На кого м'яч запишу? На Кулича. Що там від голови когось із гравців? Ми всі, команда єдина, Твій час настав Буковино. Вперед, моя Буковино, до перемоги не впинно, ми всі команда єдина.